Говорять про спротив російському ворогу і українські співаки. Заслужений артист України Михайло Грицкан отримав прапор із логотипом великого благодійного туру "Воля", підписаний особисто Кирилом Будановим. Музикант на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував допис з подякою керівнику головного управління української розвідки. До речі, днями Михайло Грицкан презентував нову пісню "Я дам тобі усе для щастя" і анонсував: уперше почути новинку наживо можна буде на концерті в Кам'янському на Дніпропетровщині. Він відбудеться вже 16 березня. Квитки вже є в продажу. Поспішіть. Ознайомитися з анонсами майбутніх концертів та подивитися, як відбулися попередні, ви можете на сайті Ukraine World News. За 2 роки Великої війни Михайло Грицкан провів більш як сотню благодійних мистецьких заходів, десятки спільних концертів у межах великого благодійного туру "Незламною країною Воля" в Україні та Європі. За цей час артист з командою спрямували на допомогу українським захисникам близько 4 мільйонів гривень. Телеканал Ukraine World News виступає інформаційним спонсором туру. Разом до перемоги.